Ну що, ребята, всім привіт! Ви на каналі Glebus Globus. Три години ночі. Саша, наша сотрудниця. І ще один Саша малює логотипи, дизайнер. Зараз ми виїжджаємо на хайкінг в гори. В таку темень повнішу, кромнішу. Будемо зараз їхати, покажу вам, на яке озеро і в які гори ми відправляємося. Дивіться далі і не забудьте підписатися і поставити відразу лайк.
Дорога від мене до гір займає три години чотирнадцять хвилин, і це безкоштовна дорога. Звісно, можна поїхати платними дорогами, але це коштувало б аж тридцять два злотих, це приблизно триста п'ятдесят гривень, і зекономило всього-навсього б десять хвилин, тому резон немає.
Ну що, ребята, good morning, good morning, good morning всім. Світанок, ми по дорозі в гори. І я тут побачив інстаграмну таку штуку. У фури, у фури, фу! Їздять тут. Там, коротше, такі на полях штуки круглі, з сіном. Там треба сфотографуватися. Просто обязательно, я ж блогер.
План капкан провалився майже відразу. На траві була роса, тож я відразу промочив ноги і потім всю дорогу їхав з мокрими ногами. Але тим не менш, дивіться, яка інстаграмна локація просто була по дорозі. Треба помічати прекрасно. Ось такі фотки в нас вийшли. Більше того, хтось надув ще повітряну кулю, і вона літала, і це було дуже круто, дуже прикольні враження. Ми почали під'їжджати до гір, і там стався іще один інцидент, про який я хочу вам також розповісти.
Тільки що, коротше, їдемо. Через дорогу перебігає огромний, огромний сірий вовк. Я, ребята, от чесно кажу, огромний сірий вовчара. Я шкодую, що в мене немає відеорегістратора, так вам показав. Я з собою взяв балончик проти е, диких зві- звірів. Це було просто жесть. Реально огромний вовк. І я, чесно кажу, ну ти, ти в шокі вообще, Саша, що ти думаєш? Ага. Всі в шокі. А ти в шокі?
В шоке.
Вот. Такий вовчара огромний сірий. Так, ми приїжджаємо зараз на парковку. Парковку треба бронировать заранее. Оплачувати її треба онлайн. Зараз вам знизу оставлю посилання, де треба купляти е, місця на паркінгу. Бо якщо її не платити онлайн, ви сюди приїдете, а місць не буде де паркуватися. Будете потім ходити пішки з вовками по лісу, і вас будуть кусати за жопу, понімаєте? А тут треба заплатити деньги, щоб хоч в цивілізації машина стояла, хоч щоб її не з'їли, ведмеді не поцарапали і вовки не з'їли. От така історія. Так що так, ось тут парковщики. Там перевіряють на вході, сканірують Q R-коди. І ми зараз тут паркуємося тихонечко собі. Безопасно. Дивіться, скільки туристів. Це я в шокі. Скільки туристів хочуть піти на морське око. Ого.
Тут діють певні правила. Не можна кататися на велосипедах, не можна з хатніми тваринами, тобто з собаками, не можна палити і не можна використати зйомку з дрона.
Коротше, ребята, від парковки до самого морського ока йти порядком восьми кілометрів. Але ну, дорога ось асфальтована. Чимось нагадує дорогу до українського Синевіра, де також прокладена асфальтована дорога, ти просто спокійно там майже до самого озера під'їжджаєш. Тут треба вісім, вісім кілометрів йти пішки. В теорії можна замовити трансфер на квадроциклах або на конях. Вони довозять не до самого озера, але тим не менш Ну, вас нормально так підвезуть. Але маршрут простий. Тобто, я вже старий дід, у мене задишка, але маршрут насправді простий. Якщо ви не курите сім айкосів в день і не нюхаєте вихлопні труби КАМАЗів, то в принципі ви нормально ви, ви сработаєтесь і легко дійдете до морського ока. Ребята, дивіться, бачите, там ті ялинки? Вони такі всі рівні-рівні. Розказую, коротше, історію, чого вони такі рівні. А це ведмеді-стриптизери, коротше. Вони такі ведмеді, і вони тут, коротше, оці йолки спеціально так обскубують. І самка ведмедя, щоб соблазнити самця ведмедя, танцює йому танець. Уявляєте, скільки тут ведмедів, що вони такий голий ліс. Отак от. Ну, того, що ведмеді танцюють стриптиз, то дуже люблять. Як ми тільки не побачимо такого ведмедя, я вам зніму на відео обов'язково.
По дорозі до морського ока іще буде декілька водоспадів. І, власне кажучи, вони дуже інстаграмні та красиві і заворожує просто шум води. Просто послухайте, як це все звучить. Після водоспадів буде невеличка точка відпочинку. Власне кажучи, тут скрізь по маршруту є лавочки, на яких можна посидіти, вбиральні, щоб ви не засмічували навколишній простір. І потім у вас є вибір, як далі продовжити маршрут. По ось такій автентичній дорожці чи далі рухатись по асфальтованій дорозі. Якщо піти ось такою дорожкою з камінців, ви зекономите п'ятнадцять хвилин часу і швидше дійдете до озера. Але ця дорога буде трішки важчою, ніж просто йти по асфальтованій дорозі. Скрізь по маршруту також стоять ось такі джерела, з них можна попити воду або, як мінімум, просто умитися. До таких джерел навіть буде невеличка черга.
Так, ребят, от ми прийшли на морське око. Зараз розповім вам дуже цікавий факт. Морське око, воно війшло в топ п'ять найкрасивіших озер світу. Прикиньте? Саме це є однією з причин, чому обов'язково треба відвідати. Отак от. Ну, краса нереальна. Тут реально є місце, де пофотографуватися класно можна. І ми зараз тут плануємо зробити невеличкий пікнік з такими потрясаючими видами. Глибина отам максимальна, щоб ви розуміли, угадайте скільки? п'ятдесят один метр. Представляєте? п'ятдесят один метр. Можна нирнути так нормально. Я, до речі, не вмію плавати, але я дуже хорошо ниряю. Тому теоретично я туди навіть міг би погрузитися. У ребят фотосесія, а до нас пливуть гості.
Є таке негласне правило: купатися в гірських озерах не можна. Особливо ті, які знаходяться високо в горах, і вода з яких нікуди не витікає. То вода не протікає, і коли людина там купається, вона заносить купу нових бактерій і таким чином руйнує екосистему. Одна людина нічого страшного, дві людини нічого страшного. Але коли приходить такий потік туристів, там сто, двісті, триста людей в день, і кожен хоче окупнутися, помочити ножки, це стає великою проблемою. Тут, от я дивлюся, люди самі дотримуються правил, немає ні наглядача ніякого, нікого, і спокійно дотримуються правил, всі за ним слідкують. В Карпатах, от о, там той ж саме Синевір взяти, да, якісь озера, люди заходять, ножки мочить, купаються. Я помічаю, що це залежить е, від людей, чесно кажучи. Це навіть не те, що там якийсь менеджмент тут вау, і камери стоять скрізь. Ні, це просто люди трішки інші, і вони поважають ті правила, які є, а не хочуть їх порушити. Така історія. Пам'ятаєте той мем з Порошенком, де він собирає гриби, такий агресивний дуже. От, в принципі, ви знаєте, от, я син Порошенка і внук Ющенка. Тому мене ніколи не кусають пчоли, вони мене вважають. А гриби е, этот, ховаються чогось, не знаю чого, ну, блін. Морське око взагалі дуже чисте. Тут плаває багато видів риб е, і має дуже високий індекс прозорості. Тобто тут дванадцять метрів проглядається дно. Ви уявляєте, десь, ну не дно, а проходить сонце на дванадцять метрів. Тому що дно там, е, там де п'ятдесят метрів глибина по центру озера, там то дно ти явно не побачиш. І тим не менш. Вода холодна, не прогрівається. Я перевіряти не збираюсь, тому що купатися не можна. Але тим не менш, то вода дуже холодна. Якщо подивитися температурну карту, то прогрівається десь до п'ятнадцяти градусів максимум. І це тільки перший верхній слой води. Тому купатися також заборонено з точки зору безпеки людей, тому що може бути судорога. А тут рятувальники як таких, ну ви десь бачите їх? Я не бачу. Тому типу, рятувати вас будуть звичайні люди, і не факт, що врятують. І ще такий прикольний момент, дивіться, там є такий будиночок, там можна покушати, там, в принципі, адекватні ціни, ну, адекватні, да, типу, завищені ціни, але не супер там дорого, що, типу, не можна собі нічого дозволити. А, якщо так подивитися по кількості туристів, то дивіться, зараз приближу вам, да? Зараз дванадцята година, грубо кажучи, дивіться, все усіяно, тупо як на якомусь одеському громадському пляжі. Дуже багато людей і, ну, come on, ребята, озеро дуже велике. Дуже огромне озеро. От я зараз віддаляю, да? Обійдіть сюди, хоп-хоп, сядьте і кайфуйте. Або вон туди обійдіть, там є також вільні місця. Не треба там товктися, типу, да, там, типу, найгарніший вид з тої сторони, зробіть там фотографію, йдіть далі відпочивати, тому що я вважаю, тут головніше бути поряд з природою і просто подихати свіжим повітрям.
Якщо вірити Вікіпедії, це все озеро тридцять п'ять гектарів, воно аж туди йде, отаке огромніше. І там іще одне озеро є, ми зараз там піднімемося, покажу вам. І всі дорожки навколо озера, вони викладені, тобто тут, в принципі, дуже зручно ходити. Тому навіть якщо ви з дітьми, спокійно приїжджайте і не переживайте ні за що.
Поки я загорав біля морського ока, мої співробітники піднялися на вершину гори поряд із морським оком, і просто подивіться, який вид відкривається звідти. Наскільки огромне морське око. І просто подивіться в масштабі, вон той будиночок в правому кутку, який він маленький і мізерний порівняно з усією площею водної поверхні.
Я був в Карпатах, я був в Кримських горах, я був в Турецьких горах, на гору Тахтали підіймався. Скажу так, на морському оці найгарніше. Не так багато людей, дуже чисто, взагалі немає ніякого сміття побутового, абсолютно немає ніякого. Є, в принципі, інфраструктура, де запаркуватися, платні парковки, охорона, з цим все взагалі проблем ніяких немає, можна залишити машину і бути з нею повністю спокійним. Є, в принципі, місце, де є покушати, і з мінусів є тільки один мінус, типу, до самого озера майже підходить асфальтована дорога. І, типу, мені це не подобається, тому що є асфальтована дорога. І ще можна було б додати якісь фудкорти, але трішки далі від озера, щоб не оцей будиночок навіть стояв далі від озера. Це було б також круто. Але в цілому, ну, дев'ять з десяти, і я можу тільки рекомендувати, і обидві руки підіймати вверх. Треба відвідувати і треба їхати. Ну і, звісно ж, ребята, поставте лайк і підпишіться, бо скоро я поїду в ще одну подорож, буду відкривати вам європейське одне місто, де мене буде водити гід по всім вуличкам, розказати секретні історії, і ще в мене буде дегустація пива. Як думаєте, що це буде за місто, а? Угу. Скоро вийде відео, ви дізнаєтесь, тому підписка, лайк і чекайте наступного відоса.